Привіт, незламні. Слухайте, я надіюсь, вам сподобалось попереднє відео. Якщо так, я щось не бачу лайк. Якщо ні, то варто було б передивитися і таки теж поставити лайк. Коротше, от заскочив Францію і роздають лімони. От на халяву. Вони там використовувались для якогось відео чи що. Так що чому ні? Візьму один лімон, хай буде. Bye. Thanks. Я думав, що в Італії буде прекрасне море, но тут прям вау-вау-вау. Хоча ж і пляжі кам'янисті, але це по-своєму атмосферно і дуже круто там прям з них стрибати, там купатися під цими скалами. Провірено. Ви думаєте, що я роблю під час сієсти? От я плаваю, насолоджуюсь морюшком. Ну а хулі, я з країни, де море цілий рік має одну і ту саму температуру, і неважливо, чи купатися влітку, чи зимою, а тут тепле. Вау! Одна насолода. Єдине, добирався я до цього місця, там, скажімо, з пригодами, тому що, звичайно, була надпись, що з велосипедами не входити на цю стежку, але я такий, це, напевно, не для мене написано. Ну і постійно піднімався сходами вверх, спускався сходами вниз, а ось отаких товаришів знайшов. Красотіще, одним словом, пройшов весь шлях, години 2-3 втратив. Ну, як втратив, не покатався 2-3 години. Але красоти набачився. Коротше, круто. А це Монако. Знов повторюється історія, коли в один день я перебуваю в трьох різних країнах. При тому в цій країні я прям затримався, не те що в Ліхтенштейні. Представляєте, японський сад просто от посеред вулиці. А сюди мене не пустили, дивно. Я ж респектабельно виглядав з сушащимися шортами на рулі. Цей фонтан я хотів монетку кинути, але, як виявляється, він приймає лише крупні купюри.
А ще майже забувся. Два слова про Монако. Дорого багато. Я туди заїхав і одразу таке відчуття, ніби я вже комусь винен грошей. Одразу прийшла смс-ка з оператора, що пам'ятаєш, в тебе там були гігабайти для використання в Євросоюзі, забудься про них. Там дзвінки, мільйони і так далі. Проїхавшись по місту, це, напевно, єдине місто на маршруті, коли я повертався назад. Тому що я хотів пересвідчитись, да ну, це серйозно, посеред міста японський сад? А це що, плац, але під ним торговий центр під землею? Що це таке? Вау! І розглядаєшся по сторонам. Я думав, що це буде ще одна офшорна країна в стилю Ліхтенштейну, де вона на карті існує, а по суті, ну, немає від неї сенсу, окрім відмивання грошей. Але ні, дуже цікаво. Єдине... До речі, хотів би ще сказати. Батальйон Монако, мені здається, таки існує, тому що, проїхавшись по цілій країні, ну, відсотків 10 автомобілів були з українськими номерами, повсюди російська мова. Коротше, неприємні відчуття. От, як казала моя мама, не був багатий, не лізь туди. Ну, такое, відвідати варто, але, наприклад, думати, щоб переночувати, то, напевно, легше Францію скакнути, там, поїсти, то, мені здається, та сама фігня. А так полазити, пофоткатись і, ну, прикольно, прикольно. От прям не хотілося їхати. От проїжджаєш 10 метрів, знову достаєш телефон, знімаєш відео. Прям красотіще.
Ні, ну а ви втрималися б, щоб не стати і не зняти відео? А я так цілий день робив. Тяжко було. А тут вже Ніцца. Красиво також. Єдине, людей прям куча. Я щось останнім часом замітив, що мене все менш і менш цікавлять великі міста, все ж більше подобається сам факт їзди над якоюсь прекрасною погодою. Всі там фотографуються, ну, все забавно, все прикольно. А це вже моя сьогоднішня траса. Скажімо так, забагато не було велосипедних доріжок і періодично заскакував в місця, аби зняти відео. Знову буду повторюватись. Красиво, дуже красиво. Але постійні підйоми вгору. Тут якась така забавна сценка була в місті, напевно, якесь свято якоїсь святої. В общем, дідугани понаряжалися в якісь наряди, ходили собі з якимись прапорами, барабанили. От. Я, до речі, виключив звук, тому що там постріли були доволі голосні. Але йо-моє, посеред дня, вам що, нема чим зайнятися, вже все? Всі бур'яни на городі посапані? Ні, лазять вони, от, типу. Ох, не для нас таке. Ну і що ж, кілька слів про саму Францію. Перебуваючи тут вже другий день. Сьогодні, наприклад, я проїхав більше ніж 50 кілометрів в пошуках води, і я її не знайшов. Так що, боюсь, Франція, ми з тобою не договоримось. Щодо цін, доволі Дорожче, ніж в Італії, скажімо так. Велосипедні доріжки також забагато я їх не бачив. Сьогодні майже цілий день піднімався вгору, їхав по дорогам, тобто, ну, не дуже сподобалось. Маю надію, що далі буде вже набагато краще, але, ну, надіємось на краще.